Ну що ж, привітики. Одразу привітаюсь, доки є ще світло. Сьогодні у нас п'ятниця, тринадцяте лютого. <laughs> Цікавий день, да? Хоча я чула, десь мені траплялося, що астрологи кажуть, що це супер козирна п'ятниця тринадцяте, що такої, такого вдалого дня, ну якось там, не знаю, по зіркам, чи як вони дивляться, ще не було. Тому, я думаю, ви це відео будете дивитися вже пізніше, то напишіть, можливо, у вас дійсно в п'ятницю тринадцятого станеться щось хороше. На сьогодні, от зараз прямо хочу зробити швиденько крем заварний, бо хочу зробити тортик Наполеон із вушок швидкий. Я його вже показувала, тому, мабуть, не буду знімати крем, як я роблю, але вже потім, ну, розкажу, продиктую, да, чи десь напишу рецепт для тих, хто не бачив, ну, попередніх відео, в яких я робила цей тортик. Дуже смачний, ми його дуже любимо і він швидко робиться. Ну, єдине, що потрібно, щоб він трішки постояв. Ну, я зазвичай його на ніч роблю. Я думаю, до вечора він просочиться. Так, загалом доварюю вже крем. До речі, знаєте, зробила таке, відмітила, що отаким ось вінчиком дуже зручно розмішувати, бо тут, ну, крем заварний містить борошно і, ну, потрібно постійно його помішувати, щоб ці грудочки не збивалось, борошно не збивалось грудочки. Він уже, в принципі, такий густенький. Якраз, якраз у нас в дев'ять годин мають світло вимкнути. Тож поставлю його остивати і потім вже як охолоне, то буду перемазувати. Так, світло вже вимкнули, покажу, так він виглядає вже із вершковим маслом. До речі, дуже смачний крем, я його прямо обожнюю. До речі, щодо ситуації на кухні, то зараз тут набагато все краще, майже десять градусів. Навіть при тому, що вимкнення світла, ну, також у нас зараз їх, ну, світло дають десь на півтори-дві години через три-чотири. Але е, все одно набагато тепліше, все через те, що на вулиці вже плюсова температура. Бо мене, ну, інколи питають, я думаю, люди просто, ну, не див, не дивляться всі мої відео, бо неодноразово вже мене питали, чому ж в мене на кухні так холодно. Тому що у нас тут із опалення тільки оцей керамічний обігрівач, ну іноді я ще так, коли тут працюю, мені дуже холодно, дуйчика включаю. І оскільки <laughs> на вулиці там було мінус п'ятнадцять, мінус десять градусів, мінус вісімнадцять, а е, обігрівач через вимкнення працював якісь півтори години через п'ять, то зрозуміло, що тут буде близько нуля градусів. От саме через це. Коли плюсова температура, або коли, от, наприклад, прош... минулу зиму, коли взагалі не вимикали, ну не було таких вимкнень світла, то тут було десь, ну, близько, мабуть, ну, до шістнадцяти, від дванадцяти до шістнадцяти градусів. І, в принципі, ну, як для кухні, це плюс-мінус нормально.
Так от, щодо Наполеона із вушок, то вушок в мене пішло десь близько пів кілограма, пів літра молока, два яйця, масло вершкове десь сімдесят п'ять сто грамів, пів стакана цукра, плюс ванільний цукор і також три столові ложки борошна. Спочатку заварюємо заварний крем, даємо йому вичихнути, а потім отак от кожне вушко, вмокуючи з обох сторін, складаємо такий тортик. Як я і казала, що його краще робити на ніч, щоб він хоча б годин дванадцять постояв і просочився. Зверху все змазую залишками крему і далі залишками печива. Крихту таку зроблю і зверху нею посиплю. Також у мене є ще така кондитерська посипка у вигляді сердечок білих та червоних, то ще посиплю і ними. І ось така смакота в мене вийшла. Ну, а далі до мене прийшов Андрій і попросив перенести, допомогти йому перенести вулики. Я так розумію, що вулики взагалі не можна двигати за один раз далі, ніж на метр, щоб, ну, <laughs> не дезорієнтувати бджол. Але взимку, коли вони сплять, то їх можна переносити навіть от на таку доволі велику відстань, мабуть, тут більше п'яти метрів. Вулики, до речі, такі доволі важкі, і з бджолами, і з медом, і з рамками, але ми їх перенесли. До речі, можливо, ви не пам'ятаєте, але в цьому місці, де зараз стоять вулики, раніше була величезна купа землі і такого будівельного брухту, і восени Андрій його все прибрав, викликав екскаватора, машину, і все це вивезли, і тепер тут будуть бджоли. Це у мене та сама п'ятниця і на порядку денному декупаж. Замовлення <laughs> ще на два календарики, тож я планую їх сьогодні зробити.
Ще хотіла нагадати для новеньких на каналі, бо вже не один раз в коментарях писали, що я надихаю, хтось, можливо, хоче спробувати також зайнятися декупажем, то у мене є ще цілий творчий канал, називається Олена Handmade Provence, покажу тут, як він виглядає. І, до речі, у цьому описі під відео залишу посилання, то кому цікаво, то переходьте, підписуйтесь. Так, привітики вам у новому дні. Привітаюсь, доки є світло. Хоча його мало вимкнути ще півтори години назад, тому я така тихенько. Сподіваюся, що ще хоч до одинадцяти воно буде, тому що в мене якраз там десять хвилин прання залишилось у машинки. Сьогодні, до речі, чотирнадцяте лютого, так що вітаю, ну вже будете пізніше <laughs> дивитися із Днем Святого Валентина, із Днем закоханих. Так от, до речі, щодо фільму, дивилася я фільм «Ти космос», я в минулому відео, ну, залишала посилання на Світ кіно, здається, чи Світ ТВ. Загалом, ну, я вам показувала типу на ноуті, а дивилися ми його на телевізорі, якраз було світло, вистачило нам цього часу, щоб подивитися. Фільм, ну, дійсно крутий, вартий уваги. Він, ну, дещо важкий, сумний. Ну, я не буду робити спойлери, але в кінці, ну, звісно, <laughs> я плакала, це е, важко було стримувати емоції, хоча я намагалася їх стримувати, якщо чесно, і, можливо, і дарма, тому що вже через там годину-другу загалом оці хвилі емоцій, вони, ну, мене ще доганяли і переслідували пізніше, що коли от в мене кінцівка фільму з'являлась перед очима, мені прямо знову так було важко і хотілося плакати. І таких було кілька хвиль. І зараз я намагаюся вже не думати про цей фільм, бо... Ну, але якщо ви не боїтеся сильних емоцій, для мене це дійсно дуже сильно, бо я взагалі така, знаєте, дуже, <laughs> дуже чутлива людина в цьому плані, і, ну, мені важко дивитись такі фільми, скажімо так. Ех, так, що ще хотіла сказати? <laughs> Розстав сніг. Десь вам вставлю, чи вже, можливо, показувала, як ми з Андрієм переносили вулики. Вони, до речі, такі доволі важкенькі. І виявилося, що після того, як розстав сніг, що ми не дуже якісно збирали дрова. Ну, зрозуміло, бо вони були в льоду, там був, був такий досить високий шар снігу. І от зараз там ще, мабуть, на цілу тачку назбирається дров, тож треба буде їх сьогодні позбирати, бо на завтра на вечір, я вже дивилась, обіцяють дощ знову.
А, із поганого ще у нас в дровнику стеля, ну не стеля, як криша, дах протікає. І там лежав сніг, як він почав розставати, то там затікало. Ну так, не критично, але, але. Ну, в принципі, я знала про цю проблему, бо коли в нас дощі йдуть, то також затікає, на жаль. А, і ще я хотіла сказати, із планів на сьогодні, на День закоханих, із планів я хочу зробити два календаря. І ще з'явилась дуже цікава ідея. Ну як з'явилась? Вона в мене в голові, чесно кажучи, була і раніше. Але якось не було наче такого попиту, то я так відкладала все це. Але сьогодні от я, ну, надіслала одне замовлення і ще е, замовниця замовила, <laughs> замовниця замовила, да? Марина ще замовила в мене іще два календарі, і от, власне, їх я сьогодні хочу зробити. І спочатку я думала їх сьогодні зробити, щоб завтра відправити швиденько, але Марина попросила, щоб я, ну, підкинула таку ідею, щоб я підписувала свої роботи, ну, що це Олена, що це простір любові. І я і раніше над цим думала, до речі, ще раніше, коли там, ну, п'ять-сім років тому робила декупаж і там робила його на продаж чи на замовлення, то у мене були такі, ну, наклеїчки, там було написано Handmade Provence і мої контактні телефони були. Але зараз, мабуть, більш актуальніше все-таки простір любові, тому що, ну, основна маса моїх замовників саме через канал. І от я думаю, що треба прямо подумати <laughs> над тим, щоб зробити ці бірочки якісь, або якось підписувати свої роботи. І я думаю, можливо, вам, ну, моїм замовникам також би сподобалась ця ідея. Тому я вже думаю, що я, ну, оскільки раніше понеділка я не зможу нічого роздрукувати, бо на вихідні не робить поліграфія, то я не буду завтра відправляти ці календарі, але все-таки я сподіваюся, що я за сьогодні їх два зроблю. І також я хочу за ці два вихідних придумати якусь <laughs> концепцію цієї чи наліпки, чи бірочки. Я думала, можливо, це буде якийсь трафарет такий іменний, і щоб дійсно ставити, ну, своє авторський знак свій. Цікаво, як вам така ідея.
Ну, а це моя ранкова кава із тортиком Наполеон із вушок.
Вирішила вам показати, скільки ми тут дров ще позалишали. Отаку. І ще якесь он болото посередині. Стільки води. Тому прибирати.
Ну, а цю таку милу няшну картину не могла не зняти. Такі, знаєте, як два котики, тільки киця і котик. Почали вичісувати нашу кицюню, щоб вона свою шерсть не розкидала по килимам.
Тож пригостила Андрія тортиком і далі таки сіла за декупаж.
Of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze,
А це вже, певно, наступного дня знову мені захотілося повторити тортик із печивом матусиного, із бананів і крему із сметани з цукровою пудрою. Оскільки вихідні ми з Данилком вдома, ну Данилко вдома ще й через хворобу, він уже і в п'ятницю не пішов до школи, бо кашляв, а на вихідних ще й температура піднялася.
rolling tide add layers to the tranquil
Тож тортик зверху прикрашаю какао і сердечками.
this coastal escape.
І далі знову повертаюся до своєї творчості. Я, як завжди, на фоні вмикаю собі на телефоні якусь музику і з задоволенням працюю.
Music guide
Саме зимою мені лягає на душу така творча робота, як декупаж, наприклад. Бо з весни до осені зазвичай стільки роботи і в дворі, там із якимось посадкою, з квітами, з якимись прополками, косіння, ще тільки стільки часу займає щотижня, що до творчості якось руки зазвичай не доходять. Проте зима, на мою думку, прямо ідеальний період для цього. До речі, напишіть, чи любите ви і займаєтесь якою творчістю, і чи також ви це робите більше взимку. А тим часом пройшло вже кілька годин, тортик цей дуже швидко просочується, стає м'якеньким, і зараз я вже хочу попити з ним чаю. Ось таким не надто зимовим виявився вечір неділі.
Так, привіт вам у новому дні. Поздороваюся. Сьогодні у нас понеділок, вже шістнадцяте лютого. Здається, якщо я не помиляюся, це якийсь ще день єдності чи щось таке. Треба уточнити. Так от, <laughs> я сьогодні зранку виглянула в вікно і я просто в шоці. Тому що засинала я під дощ, під дуже гарний дощ. Вночі мене будив, мабуть, вітер. Я, до речі, кілька разів перевіряла, чи є повітряно, тому що таке враження було, що летять ракети, настільки свистіло. Але все-таки, <laughs> оскільки повітряної не було, то я зрозуміла, що це вітер так виє. І зранку <laughs> я відкриваю вікно і зараз покажу. Мені просто ж по дрова потрібно йти. А тут на хвилиночку, бачите, ще й двері були нещільно відкриті. Ось так. Взагалі немає стежки, все понамітало. Не хочу туди виглядувати, ну зараз я отак от вам покажу через двері. Загалом. Треба брати лопату і гребти. Все це неподобство біле, чи подобство, гарний білий сніг. А, до речі, скільки градусів цікаво, ух ти. Мінус п'ять, шість. Навіть Дід Мороз трошки мені намалював. Ой, або не трошки, або не трошки. Клас. Такі. О, там киця вже ходить, скрипить. Але спочатку буде кава, от що я хотіла сказати. Поп'ю каву, а тоді вже буду вдягатися, йти гребти стежку, йти по дрова. Шкода, що я їх з вечора не занесла. Ну таке.
Ось такі в мене майже сільські розваги. Чесно кажучи, сьогодні навіть хотілося відгребти цей сніг, тому що після вчорашнього доща і слякоті все-таки білий сніг зимою він якось набагато приємніший і органічніший. А взагалі радує той факт, що вже середина лютого, що в лютому всього двадцять вісім днів, і зрозуміло, що весна почнеться вже десь у березні, здається, двадцять першого березня, але вже хочеться, хочеться, щоб він закінчився, дуже хочеться весни. Я вже сьогодні мріяла, як потепліше, як сяду на свій велосипед, поїду десь до Дніпра далеко, сяду там поп'ю кави. Загалом хочеться вже чогось такого, але маємо те, що маємо.
Тож далі прочищаю стежку до дровника і потім ще потрібно буде принести дров та розтопити грубку. І ви знаєте, незважаючи на те, що, можливо, зі сторони оця така рутина із розпалюванням груби взимку це зазвичай і зранку, і ввечері виглядає такою трохи марудною і, можливо, важкою, але мені дуже подобається цей ритуал. І я б точно ніколи не проміняла б свою хату на квартиру із центральним опаленням. Хоча, звісно, опалення від газового котла набагато простіше і легше, і практичніше, але грубка із дровами, що потріскують від вогню, то якийсь зовсім інший чарівний вайб. Ну, а тут я ще з кицюнею граюся м'ячиком. Ще в неділю ввечері за кадром я почала робити цей годинник-календар і сьогодні продовжую. А на фоні дивлюся серіал «Офіс». Ну, загалом, годинник-календар я ще не доробила і покажу його в наступному відео. Але забулася вам показати все-таки ті два календарики, які я ще зробила, і ось вони такі вийшли.
Даня кашляє на фоні. Захворів вдома зараз. З температурою був на вихідних, але я не про це. Я вам говорила, що хочу зробити якийсь такий, ну, типу авторський знак. Вчора я сиділа, робила, ну це, звісно, в тестовому режимі. Я справді ще не знаю, як буде краще. Можливо, я зроблю такі наліпочки, можливо, якісь інші наліпочки. До речі, якщо у вас, можливо, є якийсь досвід графічного дизайну, і ви можете мені щось таке цікавеньке запропонувати, то я була б дуже вдячна. В особисті, там в Інстаграм чи в Телеграм мені напишіть. Поки що, от, я думаю, спробую в тестовому режимі. Ось таку ось я зробила Із ку ар-кодом, щоб можна було перейти на канал. І посередині я залишила місце, і я тут щось від руки напишу або просто розпишуся. І, до речі, на цьому календарику, який я вже в наступному, мабуть, відео розіграю між підписниками. До речі, хто хоче отримати такий календарик і не бачив попереднє відео, то поверніться в те відео. Збираюсь розігрувати цей календарик і напишіть там коментар, що ви хочете календарик, і тоді ми його розіграємо. Так от, я думаю, що от приблизно сюди ось я буду таку штучку наклеювати, щоб було видно, хто автор цього календарика. І я ж кажу, що якщо є якісь ідеї, як лаконічно, гарно, ну, скоріш за все, це будуть якісь, мабуть, наліпки. Зручно так буде. А ще, дякуючи погоді, в мене ще один клопіт. Вчора йшов дощ, сьогодні все замерзло, тож замерзла моя фірточка. Сьогодні я не змогла через неї вийти, пішла в обхід через іншу. Також вона була замерзша, але там трішки простіше відкривати, тож зараз піду з пальничком, спробую відкрити. Ну що ж, буквально кілька хвилин. Руки, правда, трошки тепер пахнуть цим рідким ключем. І все вийшло, поки що працює. <laughs> Сподіваюсь, більш не буде замерзати найближчими днями.
А на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. І для тих, хто чекає, ще буде і поезія. Людмила Галінська. Я схожа на казку, читай обережно. Поміж сторінками розкішний сюжет. Зі мною цікаво, зі мною бентежно, я сум Сулеймана й одвічний секрет. Я схожа з дощами, мінорна, як осінь, у мене під серцем мільйони світів. Я злива серпнева у стиглім колоссі і сивий туман поміж битих шляхів. Я схожа на кішку, м'яку й норовливу, сама собі знаю, де зорям молитись. Я віддана Богом на долю щасливу, але не приручиш, не вмію коритись. Я схожа на мрію, чудну й недосяжну, виношуй руками про мене свій жаль. Мене не забути отак легковажно. Я твій недосяжний священний грааль. Я схожа на птаху, літаю без міри, співаю крізь терни до вічного неба. У мене на крилах два жовтих сапфіри і очі тужливі, чи я тобі треба.